У 1930-х роках Радянський Союз відкрив двері для іноземних журналістів. Але тільки настільки, наскільки було вигідно владі. Замість свободи пересування – жорстка регламентація. Журналісти жили у готелі «Метрополь» або «Національ» під постійним наглядом НКВС. Усю інформацію вони отримували через радянських перекладачів і супровідників, агентів у цивільному, які пильно стежили за кожним словом. Цензура була офіційною нормою. Матеріали перед відправкою телеграфом проходили перевірку у Головному управлінні у справах друку. Те, що суперечило образу ідеальної радянської держави, вирізали. Система була створена таким чином, що журналісти бачили і чули лише те, що потрібно Кремлю. Візити в колгоспи та на заводи проводили заздалегідь узгодженими маршрутами. Людей попереджали, що можна говорити, а що ні. Проте не всі підкорювалися цій системі. Дехто намагався писати правду навіть ціною власних безпеки та репутації. Ґарет Джонс нелегально вирушив у подорож Україною, щоби на власні очі побачити наслідки Голодомору. Без дозволу, без перекладачів і без захисту. Він бачив наслідки голоду і нелюдські страждання. Його звіт був першим відкритим свідченням про геноцид українців. Детальніше про це можна дізнатися в іншому відео на цьому каналі. Але правда мала свою ціну. Провідні західні журналісти, зокрема Уолтер Дюранті, про якого ми також розповідаємо на цьому каналі, з The New York Times поставили під сумнів його свідчення. Дюранті, лауреат Пуліцерівської премії, писав, що в СРСР є певні труднощі з продовольством, але голоду немає. За це він отримав схвалення Кремля і зберіг доступ до інформації.
Джонсу відмовили у в'їзді в СРСР, а за 2 роки він загинув у Маньчжурії за загадкових обставин. Але не тільки Дюранті підтримував радянську пропаганду. Юджин Лайонс, кореспондент United Press International, спочатку також був захоплений ідеями радянського експерименту. Він навіть мав зустріч зі Сталіним та бачив будівництво соціалізму на власні очі. Лайонс був першим з міжнародних журналістів, кому випала можливість зустрітися зі Сталіним. Цікавим є те, що після розмови з вождем і численних розчарувань він змінив свою позицію. У своїх мемуарах він відкрито визнавав, що був одним з тих, хто замовчував масштаб голоду та репресій, аби не порушити дипломатичних відносин. Пізніше Лайонс покаявся за свої попередні публікації, намагаючись донести правду про репресії та голод. Він стане одним з тих, хто критикуватиме Уолтера Дюранті. Система, що змушувала мовчати або брехати, діяла злагоджено. Хтось мовчав із кар'єрних міркувань, хтось через страх, а дехто свідомо ставав інструментом радянської пропаганди. Історія міжнародних журналістів в СРСР – це історія компромісів, тиску і викликів, але також історія тих, хто не зламався. Сьогодні, коли дезінформація знову стає зброєю, важливо пам'ятати: правда завжди має ціну, і завжди є ті, хто готовий її платити.